Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємось у класику української драматургії. Це п'єса Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля».
Доброго дня. Так, ми розглянемо ключові моменти з першої, другої, четвертої та п'ятої дій.
І наша мета – зрозуміти, ну, оцю одержимість головного героя Мартина ідеєю стати дворянином. І до чого це його, власне, привело.
Угу. Центральна фігура, звісно, Мартин Боруля, він заможний шляхтич. Ну, тобто гроші є, земля є, але...
Але папірця немає, так. Офіційного підтвердження дворянства в Російській імперії.
Саме так. І от все його життя, ну, принаймні в межах п'єси, перетворюється на таку, знаєте, шалену гонитву за паперами, за статусом. Не тільки для себе, а й для сина Степана.
Добре, а як це все, ну, як це починається, здається, з якогось документа?
Так, з документа від дворянського депутатського зібрання. Це такий ем, орган, що якраз і вирішував ці питання. І Мартину цей папір дає надію.
І реакція ж миттєва. Оце його «О, виходить, я не бидло, і син мій не теля». Це ж не просто емоції, це одразу.
Одразу запал до конфлікту із сусідом Красовським, бо Мартин вважає, що саме той його так образив.
І сам у боргу не лишається свиня, приймак, і що далі? Суд.
Еге ж, вирішує судитися і наймає повіреного Трандалява. Ну, це такий собі юрист, скажімо так, не дуже перебірливий у методах.
А, цей Трандаляв, це ж взагалі знахідка. Він же, здається, працює на обидві сторони.
Та він і не приховує. Веде справу Борулі проти Красовського і Красовського проти Борулі. Його принцип – чи виграв, чи програв, а гроші кидай. Чудово показує, знаєте, весь цинізм.
Корумпованої системи того часу, де такі, як він, процвітали. Розумію.
І от прагнення Мартина – це вже не просто захист честі, це щось більше. Це е, майже маніакальне бажання піднятися вище, стати паном. Угу. Геть від роботи, бо дворянська дочка сама стирає. Це ж нонсенс.
А наймит Омелько, його ж змушують чоботи взувати, бо він везе панича Степана до міста. Це ж, ну, комічно виглядає.
Дуже комічно, особливо ці пригоди Омелька в місті, і коней втратив, і чоботи пропив, бо його там ці судейські напоїли.
Але за цим сміхом, звісно, трагедія. Ця ідея фікс, вони ж руйнує все. Господарство, стосунки в родині.
Так, ця невідповідність бажаного і дійсного, вона показує, наскільки Мартин відірвався від реальності.
І от кульмінація, мабуть, коли доходить до сватання Марисі. Приходить давній друг Гарвасій Гуляницький.
Так, сватати свого сина Миколу, якого Марися, до речі, кохає.
А Мартин – ні. Категорично. Чому? Бо Микола не дворянин. Дочка моя дворянка, не приходиться дворянці йти за простого хлібороба. От так.
І тут стикаються два світи, правда ж? Для Мартина головне папірець, титул, герб Тишівдар, хоч він і не знає, що той герб означає.
А Гервасій намагається його якось до тями привести. Осліп от дворянства, каже, що для таких, як Мартин, ця шляхта голопуза, а дворянство личить як корові сідло.
Для Гервасія важливі реальні якості. Здоровий глузд. Він каже, хто вчену голову має, то дворянин. Інші цінності зовсім.
Замість Миколи Мартин знаходить дочці, ну, кращу партію. Чиновника Нецієвського. Губернський секретар-регістратор. Звучить.
Звучить, але виявляється, ну, карикатурою, франти з гітарою.
І Марися ж йому прямо каже: «Я за вас не хочу, я вас не люблю, люблю другого». Рішуча дівчина.
А сам Націєвський, його втеча – це ж просто анекдот. Підслухав розмову про майбутніх онуків, подумав, що наречена вже з приплодом.
Чух. І дал дровака. Давай Бог ноги від такого шлюбу. Все, цей план теж провалився.
І далі ж тільки гірше. Мартин ледь не вбиває Націєвського, коли женеться за ним. Сам захворьовує.
Красовський погрожує виселенням. Син Степан втрачає посаду, бо суд скасували.
І фінал.
Фінальний удар: Сенат остаточно відмовляє у дворянстві. Через якусь дрібницю, здається, одну літеру в прізвищі переплутали в документах.
Іронія долі. Стільки зусиль, стільки руйнацій через літеру «Б» чи «Д».
Саме так.
Але найстрашніше, що навіть тоді, хворий, майже при смерті, Мартин все одно хапається за ті папери, коли Степан хоче їх спалити.
Тільки втручання Гервасія і новина, що Микола теж став якимось там чиновником-засідателем, трохи його заспокоює.
Так, це трохи примиряє його з реальністю в самому кінці.
Отже, що ми маємо? Трагікомедія. Історія про те, як гонитва за примарою, за статусом.
Може зламати життя, зруйнувати все, засліпити людину настільки, що вона втрачає зв'язок з реальністю, з близькими, з самою собою.
І це ж питання, воно, мабуть, і зараз актуальне.
Безумовно. Наскільки ці зовнішні маркери, титули, посади, папірці визначають справжню цінність людини?
Мартин став рабом не так суспільства, як власного уявлення про престиж.
Можливо, він просто не цінував те, що мав – сім'ю, достаток, повагу сусідів, як Гервасій.
Цілком можливо. І п'єса, знаєте, можливо, не тільки про критику суспільства, а й про важливість самодостатності, про те, щоб цінувати те, що є.
Тобто про вічне питання – бути чи здаватися? Що важливіше?
Так. Чи варто все життя гнатися за тим, щоб здаватися кимось в очах інших, втрачаючи при цьому себе і своє справжнє щастя?
Думаю, це те, над чим варто замислитись.